Нафтовики не працюють. Сьогодні під обласною прокуратурою мітингували працівники Кіровоградської нафтової компанії. Нагадаю, півтора місяці тому правоохоронці вилучили на підприємстві два бензовози з невідомою рідиною. Ленінський районний суд зобов'язав майно повернути, однак до цього часу фірма його не отримала. Зараз підприємство, де працює 150 людей, майже зупинило роботу. Керівництво товариства вважає, що на них чинять тиск, влаштовуючи невмотивовані перевірки. Сьогодні майже чотири десятки працівників мітингували під обласною прокуратурою. Вимога відзвітувати, чому бензовози до цього часу не повернули і чому тиснуть на товариство. У прокуратурі ж заявляють, вони лише спостерігають за ходом справи, жодних перевірок не проводять і вже найближчим часом нафтовикам майно буде повернуто.
Сейчас хотят еще устроить проверки, инвентаризации, проверки, инвентаризации. Вы же понимаете, как только проверка, все, завод не может работать. Как только инвентаризация, этот завод остановился. Мы людей насколько отвлекаем? Мы хотим сейчас услышать, кому это выгодно все и зачем это все делается. Почему не исполняется решение судов.
Всі ці питання проблемні, які стосуються кримінального провадження і законності дій слідчих підрозділів УМВС, були висвітлені. До прокурора доведені, прокурор розібрався з цими питаннями. 17 числа була ухвала суду щодо повернення належного їм майна, а саме рідини, яка знаходилася в цистернах, які були вилучені за санкцією суду. І на сьогоднішній день це рішення виконується.